У Подільському районному суді Кропивницького зачитали обвинувальний акт у справі колишньої керівниці підприємства, яка займалася постачанням консервів для гуманітарної допомоги на початку повномасштабної війни. Слідство встановило, що консерви були неякісні, а збитки, спричинені держбюджету, угодою тринадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, розповів прокурор Володимир Барабаш.
На момент вчинення злочину перебувала на посаді директора ТОВ у період з шістнадцятого травня двадцять другого року по двадцять четверте травня двадцять другого року здійснила поставку товару на адресу Кіровоградської обласної військової адміністрації неналежної якості у кількості двохсот шістдесяти шести тисяч ста дванадцяти штук консерву яловичини чотириста грам.
Обвинувачена у постачанні неякісних консервів для гуманітарної допомоги колишня керівниця приватного підприємства участь у засіданні брала онлайн. Називати своє прізвище та показувати обличчя заборонила. Її інтереси онлайн та у залі суду представляли двоє адвокатів.
Визнаєте себе винною?
Полностью не признаю.
Не відмовляєтесь давати показання?
Нет.
Ваше відношення з приводу цивільного позову визнаєте, не визнаєте?
Не признаю.
Підзахисна з обвинуваченнями не згодна і буде доводити це у суді, сказала адвокатка Анна Козачина.
Проведене вказане досудове розслідування неповно, необґрунтовано, необ'єктивно, без будь-яких дій, спрямованих на уточнення на стадії досудового розслідування. Момент, коли взагалі на території України і на території Кіровоградської області не було можливості забезпечити харчуванням певну групу населення, безпосередньо отримали від Кіровоградської О В А консерви, яку предметом тристоронньої угоди був саме консервований яловичий фарш, а ніякі не сніданки м'ясні.
Суд розглянув клопотання прокурора про продовження обов'язків підозрюваної з четвертого листопада у межах застави. Зі слів прокурора, два роки вона перебувала у міжнародному розшуку. У квітні її повернули з Німеччини, у травні обрали запобіжний захід, заставу шістсот п'ять тисяч гривень. Підозрювана її сплатила. Адвокат Юрій Деркаченко сказав, що його підзахисна не переховувалась від слідства.
Вона добровільно прибула на територію України, що свідчить про те, що вона своїми процесуальними діями і поведінкою говорить про те, що вона сама заінтересована сторона захисту як найшвидшому та законному розгляду даної справи.
Суддя Сергій Бистров ухвалив рішення продовжити дію обов'язків по запобіжному заходу до тридцять першого грудня.
Прибувати до суду за кожною вимогою, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, здати на зберігання до відповідного територіального органу Державної міграційної служби паспорт, паспорти для виїзду за кордон.
Зі слів прокурора, якщо провину підозрюваної доведуть, їй загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. На наступному засіданні розпочнуть досліджувати докази. Воно відбудеться дев'ятнадцятого листопада. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.